Все ж таки один з пунктів таки пропоную обговорити, оскільки навіть Трамп каже, що на цьому пункті триматиметься вся угода. Йдеться про пункт, де США обіцяють гарантії безпеки, подібні до 5 статті НАТО. Як це може бути?
Якщо дивитися у бік п'ятої статті НАТО, та ніхто її на міцність по-справжньому ще не пробував. Провокації від Міг-31 до безпілотників ми розбирали.
Були реакції, не було.
Ну і що? Ну і що? Ну, трошки залетіла ракета у Польщу і вилетіла назад. Та з точки зору дійсно робочого механізму, а нагадаю, тут зараз буду дуже сильно іронізувати, НАТО створилося для боротьби з московським імперіалізмом. Тобто ми, українці, давайте будемо чесними і відвертими, на цю хвилину виконуємо функцію НАТО у прямому значенні цього слова як такого. Тому, на моє глибоке переконання, якщо оцього не стається, якщо ми не стаємо союзником США поза блоком НАТО, а там практично 20 країн, здається, Кенія одна з останніх туди вступила, ну, менше з тим, це окрема розмова, то єдиний запобіжник справжній – це прокачування у нас гігантської кількості зброї. Зброї, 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 зброї і ще раз зброї. Причому технологічної, дорогої, якісної. Попри восьму фізико-технічну революцію, яку дуже сильно поважаю я про дрони, ніхто і ніщо не замінить серйозну авіацію. Нагадаю, в Другій світовій війні бомбардувальна авіація союзників зламала хребет нацистської Німеччини. Не інакше, як казав Уінстон Черчилль, авіація – це кавалерія сучасності, все це множиться на ракети, все це множиться на засоби радіоелектронної боротьби і просто нескінченний вал артилерійських боєприпасів. Оце буде справжнім запобіжником. А все решта лише поки що шум. Хоча, ще раз, американці теж дуже цікаві. Люди, знову згадаю Черчилля, американці обов'язково ухвалять правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують решту. Можливо, це якраз і є крок до отого правильного рішення. Бо якби дійсно з'явився повноцінний американський контингент на території України, ну тоді щиро і відверто, навіть якщо от десь буду навіть сам себе заперечувати, кажу, що ми видихаємо тільки тоді, коли Московія рухне, але може бути і такий сценарій, якщо великий, серйозний американський контингент на нашій території, скажімо, як у Південній Кореї, та чому ж ні? От тоді дійсно ми також видихаємо. Але це скоріше політична фантастика, аніж реальність. Хоча у Господа Бога, Господь Бог не знає гумору. Те, що ми зараз розглядаємо як фантастику, може стати реальністю. 99% і експертів, і суспільства, і всього світового співтовариства стверджувало, що удару не буде. Я десь маю особисту драму, жодним чином не трагедія, я дуже цілісна особистість, у мене на все у порядку, бо стверджував ще за добрий рік до удару. Удар буде обов'язково. Мені плескали по плечу, казали: Петро, ти розумний чоловік, але Будапештський меморандум, ракети у Європі, це ж не серйозно. Але ж сталося. І таке може статися. Чому ж ні?
Будемо стежити за перебігом переговорів і за тим, які будуть результати, будемо аналізувати, звісно. А ми вже зачепили з вами тему 20-го пакету санкцій, пропоную його детальніше обговорити. Отже, посли ЄС вже погодили, що там буде, а це будуть обмеження щодо російського атому, російської нафти і російської сталі. Тим більше вони пропонують внести в чорний список ще 40 танкерів з тіньового флоту. Які механізми дозволяють Євросоюзу от ефективно відстежувати оці танкери?
Перше, ми вже їх розібрали.
І їх небагато, 40 танкерів. На що вони впливають взагалі?
40 додали, ну, десь в якійсь частині таки впливають, бо все ж таки хай цей тіньовий флот доволі великий, обчисляє різні дані від 1500 до 2, ніби як 700-800 працює на Росію. Тут направду йде дуже складна скрупульозна робота нескінченного зміни прапора. Нагадуємо, що ми вже дискваліфікували два танкери, які були у Чорному морі. Хороша новина за цей тиждень – дискваліфікація ще одного танкера. Нагадую, що дійсно нафта – це базовий їхній ресурс у частині валюти. Є валюта, є імперія, нема валюти, немає імперії. З майже половину того, що вони добувають в частині нафти і у вигляді самої нафти, і у вигляді бензину, дизелю вони експортують, за рахунок цього живуть. Але дуже добрий крок, дуже крок саме по атому. От по атому. Бо якщо Російська Федерація в технологічній частині людству нічого не може запропонувати, немає ні конкурентно придатного літака, немає конкурентно придатної вантажівки. Говорити там про якусь конкурентно придатну побутову техніку не доводиться. Були конкурентно придатні в частині зброї, і то французи їх уже вибили.
Вони витягують за рахунок атому?
От, я б не сказав, що витягують, додають. Бо все ж таки у цій частині вони доволі непогано розвинулися. Ну, реактор ВВ-1000, який і в нас є одним з найголовніших, це все ж таки доволі успішний атомний реактор, 30% світового ринку. Це правда належить їм в частині атомної енергії. Особиста моя точка зору, особиста, десь навіть дуже, дуже так детально вник в цю тему, яка називається атом, стою на тій позиції, що саме атомна енергетика є перспективою людства. Особливо тоді, коли із місяця притягнуть гелій третій. І так само дуже добре, що зроблений крок в частині сталі. Ну, все ж таки Росія величезний виробник і чорних металів, а думаю, що наступний крок буде і кольоровий метали. Отже, оцей зашморг знову трошечки підтягнутий. Тобто з них знову зменшилася оця годівничка, але ще не вбита, ще не вбита. Щоб убивати, треба робити те явище, яке називається ембарго, зрозумілою, розумною мовою, заборона на закупівлю. Ну і на мій погляд,
А оцей зашморг може більше затягнутися, якщо Європа відмовиться від газу?
о, Боже, яке ви велике і правильне питання зачепили.
Є інформація, що Європа до 2027 року, до вересня і до січня хочуть відмовитися і від трубопровідного газу, і від Скрапленого газу. Як це вплине от на те, що Росія, скільки вона недоотримує?
Мега цікаве питання. Мега. От мега. От мега. Оце другий енергоносій економіки. Другий енергоносій. Він дуже цікавий. Він, направду, серйозно відрізняється від нафти. Якщо нафту називають кров'ю економіки, чому? Тому що це транспорт, двигун внутрішнього згорання. Генрі Форд, на мій погляд, свого часу зробив помилку. До речі, історичний факт, як все буває феноменально в історії. Генрі Форд побудував не тільки оцей перший свій Форд моделі Т, якщо я не помиляюся, він ще і побудував так звану електричну карету. І насправді дивився в неї. Але тоді вже Морган побудував вже перший нафтопровід, і газ як такий, то що у лампу Дітмара закладають, до речі, Дітмар родом зі Львова, що світло, був супутній матеріал, бензин. Його просто виливали у поля. Це було так дешево, майже безкоштовно, що якраз пішов розвиток саме у двигун внутрішнього згорання. Цим зробив, на мій погляд, людству ведмежу послугу, людству як такому. Але ще газ, з'явився природній газ як такий, який починався із ліхтарів, і де феномен газу, я б його назвав, якщо це кров, то це, напевно, кисень. Даруйте, я, може, не правий, це просто моя власна інтелектуальна риторика. Газ унікальний тим, що при згоранні практично не, ну, дає мікроскопічний викид, тобто продукти згорання. Він ж горить у нас у камфорті, а дає велику кількість тепла. Газ – це побут. Побут, тому не можна його зрівнювати з нафтою. Дійсно, тепер зразу йдемо в Росію. Ну, не тільки побут, а ще й велика промисловість. Зараз ми зрозуміємо, де ця велика промисловість, це дуже важливий момент. І чому газ складніше, аніж нафта. З нафтою, направду, боротися набагато легше, набагато, ніж з газу. Побут згадали камфорка, але газ – це ще аміак. А чому важливий аміак? Коли, мій погляд, третя сільськогосподарська революцію здійснили Фріц Габер, так саме той Фріц Габер, котрий отримав Нобелівську премію за синтез азоту, водню, а там присутній якраз природній газ, і з'являється аміак, а потім з нього з'являється селітра. Увага! Дуже важливо, мінеральні добрива. Сучасне сільське господарство без мінеральних добрив, щоб годувати 8 мільярдів людства, неможливе як узагалі. Умовно убити аміачну промисловість в будь-якій країні, а Росія не то друге, не то третє місце займає у світі. Точно пам'ятаю цифру кінця Радянського Союзу – 28 мільйонів тонн аміаку. Пригадуємо цей аміакопровід від Тольятті до Одеси. Ну, він, звичайно, зупинений, але він був. Тобто скільки багато того всього то знову продавалося на зовнішні ринки. Тому з газом не буде так однозначно. Дійсно, газогін Уренгой, Ужгород, Помара, 1982 рік, він попри моє рідне село проходить. Я, до речі, пам'ятаю, як його будували, дуже таке цікаве явище для нас, для дітей було, прокачувалося туди щось, зараз це все відрізається з 27-го року, але перевороту не буде, бо чверть, це тільки чверть від того, що вони експортують. Плюс, де міг би бути переворот, якби ми ударили у Ямальський Хрест. Отам був би переворот. Ми це згадували. Це кілька газогонів стратегічних, які забезпечують всю Росію, як внутрішній ринок, так і зовнішній, маю на увазі сила Сибіру. А ще нагадую, що саме з газу в особливих хімічних компонент, про аміак ми говорили, добувають 4/5 вибухівки. Правда, ще є толуол із нафти, але тим не менше, оце це дійсно мегаресурс. А ще, попри потужний їхній атом, він дуже потужний, 70% електроенергії генерується з газу. А газ присутній ще і в тому явищі, яке називається металургія. Тому дійсно, от знову ж, б'ємо нафтові їхні джерела, скажімо так, чому? Бо це долар, це долар. Але майже не зачіпаємо газовий. Тут є певна надскладна кон'юнктура, узгодження із нашими партнерами, що б'ємо, то, а що не б'ємо. Тому оце, що відсікається російський газ від Європи, це прекрасно, вони щось утратять, але фундаментально, докорінно так, як треба, газова проблема буде змінена тільки тоді, коли запалають газові проводи. Але є, от буквально сьогодні так ось збіглося, що ви питання поставили, і так мені трапилася дуже цікавезна аналітика стратегічного порядку, стратегічного підкреслюю, десятиліття уперед. Не сьогодні, не завтра, не післязавтра. Планета Земля тепліє, і не тільки завдяки вуглецю, який ми викидаємо, а виявляється, ми ще виходимо із маленького льодовикового періоду. Мерзлота по факту уже стає, уже є випадок просідання, тільки не можу нагадатися, якийсь там завод на півночі робочий, під великою цистерною просів ґрунт, а всі їхні газогони побудовані на мерзлоті. Тому рано чи пізно, рано чи пізно, не завтра, не післязавтра, не через 5 років, а через кілька десятиліть просяде і труба.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. З задоволенням вас слухав, як завжди. Це всі теми і новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Звичайно, плече до плеча і лікоть до ліктя. Але пам'ятаємо, що опірність, а ще терплячість. Нам треба московитів перетерпіти на один день. І Господь кладе нам у цьому напрямку карти, як ще ніколи не клав. В єдності сила народу і Боже цієї сили нам дай. Дякую.
Сил, витримки, бережіть себе. Побачимось наступного тижня.